У цій шикарній залі вже зовсім скоро зберуться українські журналісти та готельєри з 47 країн світу. Тут презентуватимуть п'ятизіркові перлини готелі мережі The Leading Hotels of the World. Місце зустрічі – столичний готель «Опера». Журналісти та ВІП-запрошені зібралися, аби дізнатися, як працюється чудовим п'ятизірковим готелям, що входять до асоціації. The Leading Hotels of the World – світова мережа, розповідає Наталія Гур'єва. У її складі 450 готелів, курортів і спа. Від готелю «Палаццо» у серці Парижа до розкішного бедуїнського табору у пустелі. Приєднатися до цього гурту непросто. У кожному готелі проходять інспекційні звіти за 800 критеріїв. І згодом виконавчий комітет асоціації ухвалює рішення брати готель до своїх лав або ж ні. Щодо клієнтів, то хоча рік і непростий, однак на дуже багатих туристів він не вплинув. Вже з березня статистика відвідування готелів асоціації давала позитивні показники.
Люди, которые позволяли себе раньше путешествовать, а путешествие – это умение наслаждаться жизнью, дарить время только себе и своим близким, они продолжают это делать, хотя, может, в этом году немножко меньше.
Наталі переконана, що може бути більш цінним для нас та наших близьких. Подорож. Вона допомагає знайти свою місію та справжні цінності.
Вы знаете, это, наверное, то лекарство от кризиса, которое мы можем посоветовать и которое на нашем уже опыте дало позитивные результаты. Нельзя останавливаться. Только вперед. Forward, not stop.
Перша частина вечора закінчилася розіграшем подарунків. Переможці отримують ваучери на проживання від світових готелів асоціації, а також красиві шарфи від «Опера». Усі в захваті.
Я очень рада за вас. Это отель на самых Елисейских полях.
А тут на нас чекали готельєри асоціації з усього світу. За особистою розмовою можна було дізнатися усе про обраний готель, де він знаходиться, який там персонал та чим там годують. Спілкуємося з італійцями про те, чого вони очікують від цього вечора.
Questa è la nostra proposta più che altro per
Ми чекаємо від цієї зустрічі збільшення контактів з українськими туроператорами. В принципі, ми вже приймаємо багато українських туристів, і торік кількість заброньованих місць у нас збільшилася втричі. Тобто цей ринок для нас дуже цікавий, і я сподіваюся, що результат цієї зустрічі буде продуктивний. А для більшої зацікавленості італійські партнери приготували українським агентствам пакетні пропозиції.
Бонусні програми, які ми плануємо, стосуються сімейного відпочинку, зокрема, надання номерів класу люкс родинам, що приїхали з дітьми. Йдеться про низький сезон. Для родин з однією дитиною дитяче місце безкоштовно. Якщо ж дітей двоє, одне місце безкоштовно, а інше за половину вартості.
Наша фішка – спа-салони. Ми націлені на прийом українських жінок. Хочемо подарувати їм ще більше краси і здоров'я.
Якщо подружжя проводить у нас більше як 3 ночі, ми пропонуємо їм нестандартне меню з урахуванням кухні області Тоскана, а для родини з дитиною, якій менше 10 років, надаємо спеціальну вечерю.
Ну, перш за все, хочу сказати, що ми тут зустріли багато друзів, з якими ми вже давно працюємо, і, звичайно, це нові контакти, нові знайомства. Я хочу сказати, що ми дуже активно співпрацюємо з найкращими готелями Leading Hotel of the World, як туристична фірма «Феєрія», адже наші туристи дуже люблять зупинятися в таких готелях. Дійсно, дуже гарні готелі. Ну і, звичайно, коли ми знімаємо програми «Феєрія мандрів», ми теж дуже часто зупиняємося в цих готелях і робимо репортажі про ці готелі.
Гарячі новини з Монако. Донедавна там був лише один нічний заклад преміум класу. Віднині з'явився нічний клуб з небаченою до цього концепцією.
Концепция его будет черная музыка, так называемая музыка Маутон. Смешение соул, джаз, саксофон. Живая музыка будет у вас, начиная с 12 дня и до 12 ночи. Там будет лаунж-бар, лаунж-ресторан. А начиная с 12 ночи это превращается уже в танцпол. И каждый час там будет использоваться музыка десятилетия, начиная от джаза, заканчивая R&B. Через диско, через музыку 70-х годов.
Тепер у нічному Монако не засумуєш. Українських туристів там чекають з нетерпінням.
В украинцах что-то есть, некая искренность и открытие миру, что дает им в большей мере почувствовать, оценить и прожить эти моменты. Украинский народ, он более открыт для восприятия всего настоящего и всего уникального. А говоря про люкс, Про роскошь, про то, что сейчас называется термином luxury, я могу сказать, что это совсем не дороговизна, не обязательно дороговизна, а скорее проживание тех уникальных настоящих моментов, которые свойственны этому пространству, этому человеку, этому событию.
Будем рады, если вы будете приезжать в наш отель, посмотрите замечательный главный остров Сейшел, Маэ. Наш отель находится в 15 минутах от столицы Виктории. Это идеальное место для релаксирующего отдыха, для романтических пар, для пар с детьми. Поэтому путешествуйте, наслаждайтесь замечательным тропическим отдыхом. Это идеальное место для полного, прекрасного времяпровождения ваших каникул и прочих вещей.
Закінчився вечір презентації готелів The Leading Hotels of the World виступом Ірини Білик.
Подарю тебе солнце и снега, гроз далекие звуки в облаках. В песнях и стихах, в мыслях и мечтах я несу весь мир в своих руках. Подарю тебе парочку снов, музыку прозрачных родников. Все, чем
Ірина Білик, Асоціація лідінгових готелів і Феєрія радять подорожувати, особливо якщо йдеться про готелі колекції преміум класу.
Все тебе дарю.